Нещодавно я підготував відео про валеріану на своєму YouTube-каналі «Навколомедичні нотатки». Як для мого невеличкого, досить вузькоспеціалізованого каналу, ця тема викликала досить жвавий інтерес у глядачів. Це відео про валеріану я присвятив, власне, лікувальним властивостям кореневища валеріани та застереженням, побічним ефектам цієї лікарської трави. І, як завжди, акцентую увагу на тому, чи існують клінічні дослідження, які підтверджують лікувальну ефективність препаратів з валеріани. Наскільки достовірні рекомендації лікарів та блогерів, які бадьоро розповідають в інтернеті про 100% лікувальні властивості кореневища валеріани. Валеріана – це одна з найкращих заспокійливих трав. Вона має потужну заспокійливу дію, яка пригнічує центральну нервову систему. На противагу адаптогенам, які прилаштовують нервову систему до психологічних навантажень, валеріана гальмує нервову систему і, як наслідок, допомагає боротися з тривожністю, допомагає заснути. Власне, через те, коли ми розробляли в науково-виробничому центрі фітопрепаратів «Добродія» фітопрепарат для боротьби з тривожністю, для покращення сну, ми зробили валеріану основним компонентом нашого рослинного комплексу «Сонормін». До речі, на сайті Європейського агентства з лікарських засобів в графі «Терапевтичне застосування валеріани» написано «Порушення сну і тимчасове безсоння, психічний стрес і розлади настрою». Повернемося до нашої валеріани. Відразу потрібно сказати, що в Україні ще з радянських часів спиртова настоянка валеріани – це ліки. В Європейському Союзі валеріана належить до так званих лікарських засобів рослинного походження, англійською мовою Herbal Medicinal Product. Це щось на зразок дієтичної добавки, але якість та виробництво якої строго контролюється. Проте лікарська ефективність таких ліків ґрунтується на їх добре налагодженому використанні. Цитую це прямо з сайту Європейського агентства. Одним словом, наукових доказів ефективності таких ліків немає, є історії їх позитивного використання. Спритні українські хлопці реєструють такі рослинні німецькі ліки в Україні як справжні ліки, і лікарі на законних підставах виписують ці дорогущі ліки пацієнтам, замість того, щоб вони купили дієтичну рослинну добавку того ж складу.
В США валеріана – це дієтична добавка, оскільки її ефективність не доведена в форматі доказової медицини. Хай мене вибачить глядач за такий довгий організаційний вступ, але готуючи це відео, наслухався я і набачився багато відеоблогерів і лікарів-блогерів, які описували валеріану як лікарський засіб, що це доконаний і беззаперечний факт. Валеріана не ліки. Валеріана – це засіб народної медицини, який може одним допомагати, а іншим ні. І нічого тут дивного немає. Чи переконаний я в лікувальних властивостях кореневища валеріани? Так, я переконаний в лікувальних властивостях валеріани, але є багато факторів, які можуть звести ці властивості на нівець. Спробую перелічити хоча б основні. Кожна лікарська трава повинна збиратись в конкретний період її вегетації, розвитку, коли концентрація потрібних нам біологічно активних речовин буде максимальна. Якщо її зібрали неправильно, висушили неправильно, то зрозуміло, що лікувальна ефективність значно менша або взагалі відсутня. Окрім того, трави теж мають певний період зберігання. По-друге, я не один раз наголошував, що більшість виробників дієтичних добавок нині використовують екстракти рослин. Це не дуже добре, але за гарного контролю якості терпимо. Проте використання дешевих китайських екстрактів – це повна відсутність активних речовин, оскільки їх якість припаскудна. Я б на такі дієтичні добавки на основі китайських екстрактів до 100 гривень і б не дивився. По-третє, кожна людина – це маленький всесвіт зі своїми генетичними особливостями, зі своєю власною, не завжди зрозумілою хворобою. Через те одній людині лікарська трава може допомогти, а іншій ні. Що ж говорити про трави, коли генетичні особливості знижують ефективність і офіційних ліків. І останнє. Безсоння чи тривожність можуть бути викликані більш серйозною хворобою. І в такому випадку вам не валеріану потрібно приймати, а швиденько бігти до найближчого лікаря. Отже, на мій погляд, лікарські трави – це не універсальна пігулка, яка вас вилікує, а гарне доповнення до офіційної медицини. І дай нам Бог мати лікаря, який у випадку звичайної тривожності порекомендує нам валеріану чи звіробій, а не призначить відразу антидепресанти. Нарешті я дійшов до лікувальних властивостей валеріани. Сподіваюсь, що більшість моїх глядачів залишились зі мною. Всі застосування валеріани ґрунтуються на її основних лікувальних властивостях: безсоння, Валеріана може покращити якість сну, скоротити час засинання та зменшити кількість пробуджень. Тривога. Валеріана може знизити рівень тривожності, дратівливості та напруги. М'язові спазми. Валеріана може розслабити гладенькі м'язи, знімаючи спазматичні болі. Високий кров'яний тиск. Валеріана може знизити кров'яний тиск за рахунок свого гальмівного впливу на нервову систему. Зрозуміло, що всі ці висновки ґрунтуються на добре налагодженому використанні. Хоча, коли я продивився PubMed, знайшов досить багато досліджень, які присвячені валеріані. Більшість з них виконані не згідно правил доказової медицини, проте в багатьох дослідженнях стверджується, що валеріана допомагає знизити рівень тривожності і, як наслідок, допомагає заснути. Заспокійлива дія валеріани та її вплив на центральну нервову систему. Валеріана має здатність гальмувати активність центральної нервової системи, що сприяє зниженню ступеня збудження і розслабленню організму. Це допомагає заспокоїти нервову систему і зняти стрес. Позитивний вплив на сон та серцеву діяльність. Валеріана має також позитивний вплив на сон і серцеву діяльність. Вона поліпшує якість сну і забезпечує глибокий і заспокійливий сон. Окрім того, валеріана знижує збудженість серцевої діяльності, що сприяє зниженню артеріального тиску і покращенню роботи серця. Побічні ефекти та протипокази валеріани. Надмірне вживання валеріани може мати побічні ефекти, такі як сонливість, запаморочення і головний біль. Також валеріана не рекомендується людям зі зниженою ацетилхоліновою активністю, оскільки вона може погіршити цей стан. Люди з цим станом можуть відчувати втому, слабкість м'язів та інші проблеми з контролем за м'язами. Валеріана пригальмовує людину, людина стає ватною, гальмується реакція, через те бажано не водити машину. Отже, валеріану добре приймати перед сном, вона гальмує збудженість і сприяє сну. Простий рецепт для приготування чаю з валеріани. Одна чайна ложка коріння валеріани, коріння сухе або свіже, одна чашка кип'ятку. Покладіть коріння валеріани в чайник. Залийте кип'ятком коріння та залиште на 5-10 хвилин. Процідіть чай, щоб видалити залишки коріння. Додайте мед або цукор за смаком. Дозування та тривалість курсу залежать від мети застосування та індивідуальної реакції вашого організму на валеріану. Почніть з невеликої кількості валеріани і поступово збільшуйте її дозу. Не вживайте валеріану тривалий час без перерви. Зазвичай рекомендується приймати валеріану за 30-60 хвилин до сну або в разі нагальної потреби. Рекомендується робити перерву через кожні 2-3 тижні використання.
Можна використовувати також дієтичні добавки на основі валеріани. Приймати їх потрібно згідно інструкції виробника, але перевагу потрібно надавати препаратам не на основі екстрактів, а на основі рослинної сировини. Бережіть себе, поширюйте посилання на моє відео, ставте лайки і, важливо, пишіть коментарі, щоб мені було зрозуміло, про що робити наступні відео. Зміст мого відео є лише інформаційним, а не заміною професійної медичної консультації.